І всім привіт! З вами VovkaPlayGames. І сьогодні ми починаємо грати в нову гру фортс. Я трохи знаю, як в неї вже грати, тому я трохи вже почав проходити. Ну, і думаю, засняти вам відео таке. Заодно подивитись. Коли достроїться ця технологія, ми зможемо міномети взяти. Ну, поставимо сюди і почнемо стріляти. Щось тут трохи більше. Ні, щось не так. Отак, да. Так, що там наша технологія ще не достроїлась. Ну нічого. Якраз скоро Новий рік. І ще я вам постараюсь записати відео одне на Новий рік. Ось. Ми маємо знищити їхню базу. Тобто, дивіться, у них тут реактор, і його треба знищити. Тоді ми переможемо. Ось так от. О, все, достроїлась технологія, тепер ми можемо ставити міномети. Тільки не знаю чого, але у нас тут безкінечні ресурси, хоча так не має бути. А хоча, бачите, у нас же ж нема тут, ми ж не можемо поставити там шахти, вітряки не можемо, тому, напевно, так і має бути. Зараз будемо прицілюватись. Дуже цікаво. А вони, як це вони самі себе попали? Я ще не стріляв. Ой, я вже так давно не записував. Ну, десь отак от. Чи ні? Так, ні. Отак от. А ну. Перше попадання? Да. Цим ми попали. Тепер цим треба пристрілятись. Ось так от. Так? Чи ні? Поганенько, треба сильніше. Так, отак от. Якщо не зіб'ють. Так теж погано. А також можна нажати на кнопку E, і тоді воно автоматично стріляє. Не треба прицілюватись. Ну це вже, звичайно, якщо ви прицілились. І коли я пристріляюсь, ми будемо... О. Будемо залпом стріляти. О, попало. Давайте так от, а все інше вже залпом. А ну, дивимося. Прикольно. Так. Продовжуємо. О, база вже підгорає.
А це треба ось так от. О, ідеально. Все, я зараз. А, ну все. Мені здається, що вам сподобається така гра. Ну, не знаю, як вам, але мені така подобається дуже гра. Я як її купив всім, то вона мені дуже цікава. Так, граємо далі. Ну, я просто почав з цього левела. Я оцей ще не проходив. Так що так. Так, добре. Я бачу, у нас тут уже якісь ракети стоять. Ага. У них є ППО. Угу. Так, зараз щось придумаємо. Ага, і снайпер у нас є. А, це напевно, щоб. Ага. Щоб стріляти з ракет, нам треба снайпер. Так, що це у нас тут? Зброї нема, так треба тільки, щоб будуватись. Думаю, вам подобається така гра. О! Так, це погано, треба отак взяти. О. Ой. Так от. І ще раз. Отак от. Ні-ні-ні, нам треба от сюди. Ось так от. Так, все, ми майже достроїлись до снайпера. А ну. Вони будуть стріляти? А. Тільки коли воно відкриє двері, то ми вже давно вистрілимо. Ось так от. Чого? А, ось. Вийшло. Правда, дуже цікава гра, це тільки початок. Це нам. Тут не я ще не всю зброю вам показав. Так. Щось я якось так побудувався, звісно, отак от. Так. Ну, думаю, можна вже спробувати. Так, і ще, щоб об'єднати, треба отак от зажати ліву кнопку миші і провести до іншої, нажати Ctrl. Оце я їх з'єднав. Тепер треба навестися, куди стріляти хочеш, і.
А ну, цікаво, у нас вийде. Воно на цей? О, дві. Дивіться, які великі ракети. Я думаю, там. Наскільки я знаю, там. А, не вийшло. Наскільки я знаю, там спочатку маленькі ракетки мають бути. Ага, напевно, нам треба мінометом відволікати їх. А снайпера я можу прокачати, і тоді я знищу їм цей. Але, бачите, нам так зробили, що ми не можемо. Так, давайте ще раз спробуємо. Беремо, наводимося і відволікаємо мінометом. А я не знаю, а що ж нам робити тоді? Чи може снайпером спробувати знищити? Ану. Нижче. О, знищив одну. Уже трохи легше, бо буде на одну менше. О! Уже трохи краще. Ай, не встиг. Так, добре. Ага. О, знищив. Так, беремо і стріляємо. Ану. Це полагодимо. О. Ну, я думаю, хоча б одна долетить. О! Бачите, долетіла. Так, добре. А ну, вони можуть будувати. О, до речі, ви замітили, вони не будують через кулемети, бо не можуть. Ну і останнім вистрілом ми зараз доб'ємо цю базу. О, дивіться, такі ракетки. Що? Один знищив. Все. Тепер уже не зможе. Тепер беремо так. Просто я хочу вистрілити. І зараз стріляємо все. На Е нажав, і воно саме автоматично. Дивіться. І ми знову перемагаємо.
А ну. Кінець подивимося. Так, все. Тепер далі. Так, що тут у нас? Тут уже, напевно, буде трохи важче. Ну нічого, спробуємо. А, і тут також треба міномети. Угу. Він теж може будуватись тепер. Так. Одна технологія вже є. Так. Тепер ж у нас зброя. Ну, така собі, добре. Тут поставимо кулеметників. Вони будуть збивати. Так, як його тут поставити? А ну, давайте ще отут зробимо. Більш так. От так от. Ага, не можна так. А, ну все. Ну, не знаю. Думаю, що у нас так не вийде. Ну нічого. Так, давайте тоді швиденько по них стріляти. У нас якийсь слабенький міст. О, бачите, червоні балки. Треба будувати так, щоб нічого не зламалось. Слабенький все одно якийсь міст.
А чого я стріляти не можу? Ага. Бо тут треба такі фонові зробити. І, до речі, якщо робити фонові, то ворог все одно не бачитиме, а ми стріляти зможемо. А ну. А як же нам тоді знищити? Чи ми можемо будуватись? А ні, не можемо. Тоді треба щось робити. О, ми почали попадати. О. А ну. Ну, потроху її знищимо. Ага. Ну, третю можемо не запускати, бо вона все одно на це не попадає. Хоча нею можна відволікати. Ось так от. А ні, це не вона. Так, вони вже почали попадати, треба нам щось робити. Ага. Це дуже важко. А ну? О. Так. Що ми там знищили? Ага.
О, у них нема ППО. Все, тепер треба цим. Так от. І бистріше, бистріше, поки. Щоб зламався міст. О! Реактор уже горить. Так, швидше, швидше. А то він уже гасить вогонь, а нам цього не треба. Але у нього поки не виходить. О, все! Ми перемагаємо. Цікаво. Дуже цікаво. Так. Ну, напевно, ми будемо завершувати. Серія вийшла дуже цікава. Ну, що можу сказати? З вами був я, VovkaPlayGames, і всім пока-пока.